Мої вітання, шановні телеглядачі. Понеділок, як завжди, старт робочого тижня. А ми вже готові розповісти вам про найголовніше життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. Безбар'єрне перехрестя Соборної та Артинова – другий етап робіт у межах проєкту «Вінниця зручна для всіх». У селах люди зможуть безкоштовно пройти огляд у офтальмолога та отримати окуляри завдяки проєкту «Лікаря у село». Українці по всьому світу писали диктант єдності. Троє людей загинули на водоймах Вінниччини лише за тиждень. У Вінниці з річки Південний Буг бійці ДСНС дістали тіло 45-річного чоловіка без ознак життя. Ще одного потопельника надзвичайники витягли з водойми у Козятині. Загиблим виявився 54-річний місцевий житель. Наразі обставини трагедії з'ясовують слідчі національної поліції. ДСНС закликає жителів області дотримуватись правил безпеки і бути обережними під час риболовлі.
На жаль, збільшилася і статистика загибелі людей на водних об'єктах. Троє людей загинуло в області. Лише завчора на Вінниччині рятувальники двічі виїжджали на виклики, пов'язані із загибеллю людей на водних об'єктах. Обставини обох трагедій з'ясовують слідчі Національної поліції. ДСНС закликає жителів області бути максимально обережними поблизу водойм. Пам'ятайте, навіть кілька секунд необережності біля води можуть коштувати життя.
24-й прикордонний загін у Вінницькій області проводить набір на військову службу за контрактом. Про це повідомила під час брифінгу заступниця начальника відділу рекрутингу Могилів-Подільського прикордонного загону Ярославна Марусяк. Служба передбачає охорону державного кордону та низку соціальних гарантій для військовослужбовців. Молодь віком від 18 до 24 років може укласти контракт лише на один рік. Також розглядаються кандидати віком до 60 років за умови попереднього досвіду служби, належного стану здоров'я та високої мотивації. Контрактники отримують стабільне грошове забезпечення, одноразову виплату 27 тисяч гривень, компенсацію за житло, фінансову допомогу на оздоровлення та соціальні потреби.
Оформлення відбувається без участі територіальних центрів комплектування. Ви проходите відбір та оформлення через внутрішні підрозділи Державної прикордонної служби України. Після офіційного оформлення на службу – автоматичне зняття з розшуку, якщо ви мали такий статус. До того ж, ми гарантуємо супровід рекрутером на кожному етапі оформлення. Серед вимог до кандидатів – повноліття, Придатність до служби за станом здоров'я, відсутність відкритого кримінального провадження і, звичайно, достатня мотивація.
Безбар'єрні маршрути продовжують облаштовувати у Вінницькій громаді. На перехресті вулиць Соборної та Артинова триває другий етап робіт. Тротуари та переходи адаптують до потреб людей з інвалідністю, батьків з візочками та вінничан пенсійного віку. Там роблять пониження бордюрів, встановлять тактильну плитку і звузять проїжджу частину, аби пішоходам було безпечніше переходити дорогу. Роботи є частиною міської програми «Вінниця зручна для всіх» та загальноукраїнського проєкту «Рух без бар'єрів». Більше розповість Євгенія Штельмах, начальниця відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Мої вітання.
Щирі вітання.
Які основні принципи враховуються під час проєктування безбар'єрних маршрутів у Вінниці, щоб вони були зручними для всіх груп населення?
Для цього використовуємо державні будівельні норми, які вже врахували безпосередньо вимоги для усіх, вимоги зручності для усіх категорій населення маломобільних, тому що це не тільки люди з інвалідністю, це люди з дитячими візочками, це люди старшого віку, люди, які тимчасово втратили свої функції, напевне, отримали якусь травму і повільніше стали пересуватися. Тому враховуємо переваги для усіх категорій населення, також і люди з порушенням зору, що користуються білою тростиною, аби зручно та безпечно користуватися простором громади.
Які ось саме зміни очікуються після завершення робіт, як вони вплинуть на безпеку та зручність руху в цій частині міста?
Це досить схожа ситуація, яка вже були завершені ремонтні роботи по непарній стороні цього ж самого перехрестя, а саме відбулося звуження проїжджої частини, тобто для автомобілів стало менше місця. Хоч і отримали ми трошки негативу в коментарях щодо того, що машинам стало незручно, небезпечно, але насправді це про безпеку для пішохода, адже кожен з нас в більшій мірі завжди пішоход, ніж водій. Адже навіть дитина в дитячому візочку, навіть до року, вона вже пішоход. І перебуваючи на пішохідному переході, а саме на проїжджій частині, це небезпечно. Якщо врахувати, що ширина того проїзду і проходу пішохідного становила 12 метрів, а зараз її ширина звузилася до 4, то безпосередньо людині набагато безпечніше перебувати всього 4 метри на пішохідному переході, ніж перебувати там 12 метрів. А якщо врахувати, що, наприклад, людина користується протезом нижньої кінцівки, умовно, ноги, і їй важко і пересуватися, тому що часу на це потрібно більше. Відповідно, і тоді безпечніше для цього встановлюються антикишені та здійснюється звуження проїжджої частини.
Чи планується продовження безбар'єрного маршруту за межами центру міста? І які наступні локації Вінниці будуть переоблаштовані?
А також плануємо наступний маршрут. Вже деяка частина навіть була здійснена всього ремонтних робіт вулично-шляхового покриття. Це маршрут до центру «Побратим», ветеранського простору «Побратим». Тобто там вже були здійснені пониження на певній ділянці дороги і також встановлена тактильна навігація. Але це тільки частина, якщо ми говоримо про комплексний підхід до безбар'єрного маршруту, то ось ці роботи – це лише частина при формуванні безбар'єрного маршруту, адже потрібно врахувати ще комплекс наступний, як будівлі, всі повинні бути доступними, як визначає постанова щодо створення безбар'єрних маршрутів. Це коли на маршруті не менше ніж 75% доступних будівель, закладів, будь-чого, в тому числі вулично-шляхова мережа. Плануємо на 26-й рік збільшити мережу маршрутів і, скоріше за все, будемо планувати так, щоб об'єднати всі маршрути в одний цілісний комплекс.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, Євгенія Штельмах, начальниця відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. Безкоштовні окуляри та огляд у професійних офтальмологів можуть пройти охочі у найвіддаленіших селах Вінниччини. Усе в рамках проєкту «Лікаря у село». Огляд проводять Дмитро Яценко, офтальмолог, кандидат медичних наук, дитячий офтальмолог та Ольга Нечипорук, оптометрист. Як констатують фахівці, під час комплексного медичного огляду виявляють багато патологій, що свідчать про нестачу доступних офтальмологічних послуг. Більше про проєкт розкажуть Дмитро Яценко, офтальмолог, та Ольга Нечипорук, оптометрист. Мої вітання.
Добрий день, шановна студія, шановні глядачі.
Власне, розкажіть про проєкт, яка його мета, скільки за час його роботи об'їздили вже громад.
Ми працюємо з громадською організацією «Ми вінничани» за підтримку фонду МХП громаді. І на сьогоднішній день ми обстежили вже, ми були у 23 населених пунктах і обстежили величезну кількість людей, так як за один огляд ми обстежуємо приблизно до 50 чоловік.
В рамках проєкту які ось патології найчастіше виявляєте?
В рамках нашого проекту найчастіше виявляються аномалії рефракції, вікова далекозорість, катаракта, глаукома, захворювання сітківки. Ну і, звичайно, запальні захворювання очей.
Наскільки ми знаємо, зараз ви працюєте в Жмеринській громаді, які, власне, там результати обстеження?
Так, зараз ми знаходимося у селищі Браїлів з Жмеринської громади. На даний момент ми обстежили вже 30 чоловік, і за даними наших обстежень, у 20 людей ми виявили катаракти, два захворювання сітківок і у трьох людей ми виявили глаукому. І серед цих пацієнтів є люди, які взагалі ніколи не відвідували офтальмологів.
Чи можете дати поради, як уберегти зір і коли потрібно звертатися до офтальмологів?
Ну, перш за все, необхідно звертатися за профілактичними оглядами. Не можна ні в якому разі чекати, коли гострота зору або зір зовсім погіршиться, не займатися ні в якому разі самолікуванням і, звичайно, здорове харчування.
Пані Ольго, знаємо, що ви ще надаєте безкоштовно окуляри. Розкажіть ще про цю ініціативу.
Під час огляду ми перевіряємо пацієнтам зір як на даль, так і на близь. І якщо згідно їхніх показників вони потребують окулярів, ми надаємо їм окуляри. У мене в руках окуляри, я можу їх презентувати. Це окуляри з захисним покриттям, з діоптріями від плюс 0,5 до 4. Люди дуже задоволені, деякі не мають зовсім нічого, деякі взагалі отримують окуляри вперше. Тож, от така ініціатива. Кому окуляри готові не підходять, ми видаємо рецепт.
Як, власне, можна їх отримати і що для цього саме потрібно?
Під час огляду я визначаю сама, чи людині підходить той чи інший рецепт. Якщо окуляри, які в нас є в наявності, я можу їй дати, то ми даємо. Якщо окуляри виявляються складними, там з різними показниками або різні очі, то тоді людина може зробити собі індивідуальні в оптиці.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую, дякую за запрошення.
Нашим глядачам нагадую, Дмитро Яценко, офтальмолог, та Ольга Нечипорук, оптометрист, були з нами на зв'язку. В День української писемності та мови, який відзначають 27 жовтня, мільйони українців по всьому світу перевіряли себе на знання рідної мови. Українці чи не єдина нація, яка щороку пише радіодиктант національної єдності, аби перевірити свої знання рідної мови та об'єднатись. Цьогорічний текст мав символічну назву «Треба жити». Його написала письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала твір народна артистка України Наталія Сумська.
Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити». Пишемо.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр. Так починається цьогорічний радіодиктант національної єдності. Твір «Треба жити» написала українська письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала в етері народна артистка України Наталія Сумська.
Перевіряємо. Треба купувати сукні з лелітками, донатити на військо, вишукувати реби і генератори.
До написання диктанту щороку долучаються мільйони українців по всьому світу. У Польщі, Франції, Японії, на Філіппінах та навіть в Антарктиді. Пишуть українські захисники в окопах. Вже багато років поспіль до написання диктанту долучаються курсанти Харківського університету внутрішніх справ. Для хлопців та дівчат це не про перевірку знань, а про знання рідної мови.
Ми всі диктанти так написалися в школі, жахалися, що там крапку не поставив, кому не поставив. Це не такий диктант. Це диктант показує вашу готовність до роботи з власним, з українським словом.
Радіодиктант національної єдності українці пишуть вже 25 років поспіль. І завдяки цій ініціативі все більше людей в різних країнах світу цікавляться українською літературою та історією.
Мої враження позитивні, але писати було складно, тому що був швидкий темп. Долучитися, тому що потрібно підтримати українську мову, так як наразі для неї складний період.
Він був помірно складним, але я впоралась. Дуже сподобалось. Він дуже душевний, він описує життя усіх українців, які переживали цю страшну війну.
Аби перевірити, наскільки грамотно написаний диктант, учасники можуть надіслати свої роботи поштою або ж перевірити самостійно, коли текст опублікують на офіційному сайті. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Україна перейшла на зимовий час. Годинники перевели на годину назад, тож тепер можна поспати довше. У 2024 році цей перехід планували зробити останнім в історії України, залишившись назавжди у зимовому часі. Однак відповідний закон президент не підписав. Численні дослідження показують шкоду цієї процедури для здоров'я. Людський організм дуже чутливий до будь-яких збоїв режимів сну. Навіть зміна всього на одну годину може спричинити ефект – головний біль, нудоту, втрату апетиту, дратівливість, погіршення уваги. Як вінничани ставляться до переведення годинників, дізнавалась наша команда.
Ну, я взагалі не відчуваю. Ну, те, що темніє раніше, це єдине так.
Ну, на роботу рано вставати, так що без різниці.
Да, зараз годинник переводиться автоматично, ніяких проблем. Організм підстраюється, підлаштовується.
Ні, да, більше спати буду.
<laughs> На мене ніяк.
Трішки впливає, бо збивається графік, ну, режим, в принципі, сну. Так у мене було там, я з 12 спав до 8, а так вийшло 9 годин, я вже прокинувся, ну ніякий просто. І Не дуже подобається така тенденція.
Якби це на мене особисто саме була велика біда. На мене впливає то, що в мене вже півтора року майже син зник безвісти на Донбасі. Оце в мене стрес. Так що я в постійному стресі, а години, ну так, як би сказати, не особливо.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підтримувати наших оборонців своїми донатами. На цьому все. Бажаємо вам гарного і вдалого тижня. Залишайтесь на рідному телеканалі.